В ефірі Одеського державного телебачення ви дивитесь новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Сьогодні, двадцять другого січня, Україна святкує День Соборності та Свободи. Це свято відзначається щороку в день проголошення акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. На всіх просторах України утвердилася єдина українська політична нація. Про це у своєму зверненні з нагоди Дня Соборності України заявив президент Петро Порошенко. За словами глави держави, з плином десятиліть ідея, яка була закладена в акті, поступово втілювалася в життя. За словами Порошенка, є три головні принципи. По-перше, Україна не буде федеральною, а залишиться унітарною державою. По-друге, європейський вибір не підлягає дискусії. Третє, єдиною державною мовою є і буде українська. При цьому президент обіцяє, що ніхто і ніколи не зазіхатиме на право людей говорити російською та іншими мовами. Додатковою гарантією такого права стане децентралізація, яка торкнеться і гуманітарної політики. Ніхто і ніколи вже не зможе підірвати нашу єдність. З соборністю в розумі, з єдиною Україною в серці, ми всі разом будемо єдиною українською політичною нацією, у складі якої в рівній мірі комфортно почуватимуться всі етноси, констатував президент Петро Порошенко.
Протягом останнього року десятки тисяч воїнів, сотні тисяч волонтерів, мільйони і мільйони громадян піднялися на захист єдності і територіальної цілісності України. Ще ніколи День Соборності не був таким великим, вистражданим і заслуженим святом, як сьогодні. І наш ворог грубо прорахувався. Хотів нас знищити, а зробив сильними, як ніколи. І українська політична нація остаточно ствердилася на всіх теренах західних, східних, північних, південних та центральних. Вона об'єднала представників різних етносів та носіїв різних мов. А наші російськомовні співвітчизники продемонстрували, що Україну російською мовою вони люблять не менше, ніж україномовні українською.
Міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції та Росії закликають всі сторони на сході України припинити військові дії і відвести важке озброєння від лінії розмежування відповідно до Мінського меморандуму від дев'ятнадцятого вересня. А тристороння контактна група повинна зібратися для розробки механізмів виконання цих домовленостей. Про це йдеться у спільній заяві міністрів після зустрічі в Берліні двадцять першого січня.
Зокрема, міністри відзначають серйозне занепокоєння, що їхній заклик про дотримання режиму тиші не виконується і що протистояння на Донбасі значно загострилося, приводячи до смерті великої кількості людей, в тому числі мирних громадян. Це має бути зупинено негайно і режим тиші потрібно відновити, переконані міністри. Разом з тим вони закликають всі сторони повністю поважати ці умови. У цьому зв'язку акцентується увага, що даний процес повинен відбуватися при спостереженні підтримці спеціальної моніторингової місії О Б С Є безпосередньо на лінії відводу самого озброєння. Разом з тим міністри знову підтвердили, що відчутний прогрес по повній імплементації Мінських угод має бути досягнутий перед тим, як проводити заплановану зустріч лідерів держав нормандського формату в Астані. Зокрема, повинні бути реалізовані відповідні умови щодо дотримання ефективного режиму припинення вогню. Необхідно досягти домовленості щодо умов поставок гуманітарної допомоги і продовжувати звільняти заручників. У Донецьку снаряд потрапив в зупинку, а його осколки в тролейбус, що стояв поруч. Багато пасажирів поранені, є загиблі. За попередньою інформацією, загинуло тринадцять осіб. Обстріл бойовиками зупинки в Донецьку вже кваліфікований як теракт. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Донецької області. Згідно з повідомленням, близько восьмої тридцяти бойовики терористичної організації Д Н Р завдали вогневого удару по зупинці громадянського транспорту у Ленінському районі міста Донецька. Маючи достовірну інформацію про те, що в цьому районі знаходяться тільки цивільні особи, терористи завдали кілька прицільних ударів по мирних жителях. Бойовики використовували зброю знищення на відстані більше двадцяти кілометрів від аеропорту Донецька, де відбуваються основні зіткнення, йдеться повідомленні. Відкрито кримінальне впровадження за частиною три статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу «Терористичний акт». Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк назвав обстріл зупинки в Донецьку жахливим актом проти людяності. Про це він заявив в ході урочистих заходів з нагоди Дня Соборності. Російські терористи сьогодні знову вчинили жахливий акт проти людяності і відповідальність за це несе Російська Федерація, заявив прем'єр. Звертаємось до Росії бути дуже зваженими в будь-яких заявах, тому що ситуація на світовому ринку енергетичних ресурсів змінилася, наголосив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду в середу двадцять першого січня. Прем'єр нагадав, що був підписаний тристоронній контракт на рівні Європейського Союзу, України та Росії про постачання газу.
Ми виконуємо кожне слово і кожну цифру цього контракту. Ми забезпечили транзит газу до Європейського Союзу. Голова уряду підкреслив, що в грудні дві тисячі тринадцятого року Україна купувала дев'яносто п'ять відсотків газу з Росії, а п'ять відсотків газу з Європейського Союзу. Натомість у грудні дві тисячі чотирнадцятого року шістдесят сім відсотків – це газ, який йде з Європейського Союзу, і тридцять три відсотки – газ, який йде з Російської Федерації. Щодо різного роду дискусій, хто кому винен, у Стокгольмському арбітражному суді знаходиться позов компанії НАК «Нафтогаз України» проти російського «Газпрому». Ми вимагаємо від російського «Газпрому» шість мільярдів доларів США. Суд розбереться, підкреслив Арсеній Яценюк.
Ми ніколи не просили скидок. Ми керувалися тільки одним принципом – ринок. І саме на таких умовах сьогодні ми здійснюємо всі розрахунки з всіма нашими партнерами. І ще раз хочу підкреслити, що минулий рік, по дві тисячі тринадцятий рік, п'ять відсотків це газ, який йшов з Європейського Союзу, дев'яносто п'ять відсотків це газ, який йшов з Росії. Грудень минулого року шістдесят сім відсотків це газ, який йде з Європейського Союзу, і тридцять три відсотки це газ, який йде з Російської Федерації.
Повертаємося до сьогоднішнього свята. двадцять друге січня – День Соборності України. У Києві цього дня за участю керівництва країни проходять святкові заходи, церемонії покладання квітів до пам'ятника українському поетові Тарасу Шевченку і політичному діячеві Михайлу Грушевському. Загалом же святкові заходи з нагоди Дня Соборності проходять у більшості міст України, у тому числі і в Одесі.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софіївській площі був проголошений акт Злуки, яким під прапор єдиної держави об'єднувалися в одну соборну і демократичну державу Українська Народна Республіка і Західноукраїнська Народна Республіка. Але єдиною Україна пробула недовго. Важкий економічний і військовий стан, взаємна недовіра політиків привели до поразки ідеї. Вже за декілька місяців після проголошення воз'єднання більшовики захопили Київ, Східну Галичину окупували поляки, а Закарпаття – Чехословакія. І хоча державі тоді не вдалося зберегти незалежність, акт Злуки став реальним втіленням вікової мрії українців про свою суверенну державу, а ідея соборності продовжувала жити. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році, напередодні річниці воз'єднання, двадцять першого січня, між Києвом і Львовом сотні тисяч людей, тримаючись за руки, вишикувалися в живий ланцюг.
За офіційними даними, в акції взяли участь майже чотириста п'ятдесят тисяч чоловік, за даними організаторів – близько мільйона. На мітингах, які проходили в містах, сполучених живим ланцюгом, звучали заклики до незалежності. Акція стала демонстрацією єдності українського народу. В Одесі щорік двадцять другого січня одесити покладають квіти до пам'ятника Тараса Шевченка. В густому тумані на центральну алею одноіменного парку прийшли керівники міста та області, представники ветеранських організацій, громадських рухів, волонтери. Бійці Збройних сил України пройшли повз пам'ятник урочистим маршем.
В рамках святкування Дня Соборності України в Одеському оперному театрі також відбулися заходи. Очільник області Ігор Палиця нагородив працівників різних сфер діяльності орденами і цінними подарунками від імені президента України. Наші кореспонденти побували на урочистій церемонії.
День Соборності України Одеський оперний театр відзначає повною залою. На цьому заході зібралися представники різних сфер – інтелігенція, силовики, духовенство, а разом із ними – чиновники.
На Востоке говорят, не дай Бог жить во время перемен. Мы живем в такое время, и в это время жили наши предки. И тогда, и сейчас враги нашей страны говорили о том, что есть западная часть нашей страны, есть восточная часть нашей страны, и они не могут быть жить вместе. Мы жили вместе, мы работали вместе. И несмотря на те отличия, которые есть между Востоком, Западом, Севером и Югом, все хотим жить в единой, мирной, неделимой стране.
З нагоди Дня Соборності в оперному театрі відбулися урочисті нагородження. В цей день свої посмертні нагороди отримали два бійця батальйону «Шторм» Степан Петрицький та Володимир Рудницький. Обидва чоловіки загинули в зоні АТО. Указом президента України правоохоронці нагороджені орденами за мужність третього ступеня. Ці відзнаки отримали рідні загиблих.
И я надеюсь, что мы научимся, и те люди, от кого это зависит, найдут выход из ситуации. А те, кто развязал эту войну, мы видели уже много примеров в истории человечества. Императоров вечных не бывает, диктаторов вечных не бывает. Каждому надо будет отвечать за свои поступки. Если не им, то ихним семьям, которые будут прятать глаза за действия ихних отцов.
Під час урочистої церемонії святкування Дня Соборності ордени і цінні подарунки також отримали працівники різних сфер діяльності, серед яких, зокрема, були освітяни, аграрії, підприємці та інші.
Несмотря на сложную и тревожную обстановку в нашей стране, я счастлива, что живу в Одессе, в Украине, и могу трудиться на благо одесситов.
Окрім святкування Дня Соборності, які відбулися в оперному театрі, схожі заходи двадцять другого січня також відбулися і в інших місцях Одеси та області. Сергій Козачинський, Віктор Доманський. Факти.
На Одещині продовжується історія навкруги інвалідів-переселенців з Донбасу, які пообіцяли розпочати голодування у зв'язку із тим, що державні установи досі не виділили бюджетних коштів на їх реабілітацію. Весь цей час інваліди виживають завдяки волонтерам і небайдужим людям. Чи зробила держава щось для того, аби не допустити голодування переселенців-візочників, далі у сюжеті?
Тиждень тому понад сотня переселенців-інвалідів з Донбасу, які тимчасово проживають на Одещині, пригрозили розпочати голодування, якщо влада не зверне уваги на їх проблему. Люди заявили, що весь цей час відчувають постійні проблеми з нестачею медикаментів та медичної допомоги. Переселенцям весь час допомагали волонтери, але коли в санаторії, в якому проживають інваліди, перестали годувати, терпець у них увірвався.
Я опять обращаюсь к нашему правительству через вас. Скажите четко и ясно, вы здесь не нужны, в этом государстве. Инвалиды – это обуза, чтоб люди точно знали.
Тоді чиновники пообіцяли інвалідам, що прикладуть всіх зусиль, аби вирішити це питання. Час минув, але люди з фізичними вадами жодних змін не відчули.
Конкретных действий нету, только на уровне бла-бла-бла.
Про те, що ситуація зрушила з місця, запевняють в обласному управлінні охорони здоров'я. За цей час до санаторія, де проживають інваліди, була направлена медсестра. Кожного дня вона робить обхід і стежить за здоров'ям переселенців.
И выясняет э, нужды или кто заболел, для того, чтобы оказать медицинскую помощь и госпитализировать э, при необходимости в больницу.
Я вам расскажу другой пример. У нас есть медсестра в санатории из числа переселенцев. Нам еще одну медсестру прислали. На мой глупый вопрос, а медикаменты есть? Нет, я буду спрашивать, что вам надо. Я говорю, нам нужны врачи. А мне сказали, что я нужна.
В Європейській асоціації прав інвалідів, яка підтримує цих людей з фізичними вадами, кажуть, що на підставі закону про тимчасово переміщених осіб переселенці мають ті ж такі права, як і громадяни, які проживають на території Одещини. Тобто на відповідному рівні повинні отримувати соціальні гарантії.
Никто не говорит о каких-то преференциях или каких-то поблажках. Есть просто четкая э, позиция – выполнять требуемое законодательство и обеспечить социальные гарантии, которые были обязаны давать государство. Ни больше, ни меньше.
Нині переселенці-візочники продовжують перебувати в нерозумінні того, допоможе їм держава отримати необхідні соціальні блага чи ні. Радіють люди лише тому, що керівник санаторію знов розпочав їх годувати, хоча робить це за власний рахунок. Додає настороги той факт, що жити в цій здравниці лише до кінця лютого, а далі невідомість. Не сподіваючись на допомогу від влади, з двадцять першого січня розпочав голодування один із понад ста шістдесяти інвалідів-переселенців. Зізнається, іншого виходу він не бачить.
Самый легкий из этих инвалидов, самый легкий, с опухолью головного мозга. Я тогда объявляю голодовку. И тогда, извините, извините, Это будет не на моей совести, на совести моей жены. Но вы еще забываете о том, что в таком же состоянии находятся другие люди. И они готовы это все поддержать.
Сергій Козачинський, Олег Черба, Факти.
Жіночі громадські об'єднання налагоджують співпрацю з ВІЛ-сервісними організаціями. Дослідниками гендерних питань давно помічено поширення ВІЛ-інфекцій серед жінок тісно пов'язане з фактами насильства. Протистояти епідемії і порушенням гендерної рівноваги покликані спільні програми, що вже діють на Одещині.
Одещина традиційно одна з лідируючих областей в Україні за статистикою поширення ВІЛ-СНІДу. Організації, що працюють з ВІЛ-інфікованими, зазначають, жінки мають більш високий ризик заразитися, аніж чоловіки. Отож, призупинити поширення інфекції можливо паралельно вирішуючи гендерні питання. Жінки часто стають заручниками соціальної нерівноправності, жертвами насилля. Комплексна протидія ВІЛ-інфекції та насиллю над жінками запроваджена нині Українським жіночим фондом. В рамках програми проводитимуться жіночі клуби, а також семінари для соціальних працівників, які навчатимуть водночас і роботі з ВІЛ-інфікованими, і з жертвами насилля.
В этот проект заложено ряд дополнительных услуг. Это и консультации юриста, и консультации психолога, как в женских организациях, так и в ВИЧ-сервисных организациях. Это консультации, необходимые э, врача-инфекциониста и врача-фтизиатра, это консультации врача-гинеколога.
За минулий рік на Одещині зафіксовано шість тисяч випадків побутового насилля над жінками, однак реальна цифра значно вища.
Многие женщины, э, находясь в состоянии насилия, они даже не знают этого, что они находятся сейчас вот в, ну, в, в статусе жертвы, да, потому что насилие бывает разное, но когда физическое, оно как-то понятно, там побили, понятно, она жертва. А когда это происходит годами экономическое насилие, когда там женщина, ну там жена должна мужу предоставить чеки на все вплоть до хлеба, ну это экономическое насилие.
Есть острая необходимость создания коррекционного центра для агрессоров. Мы, специалисты, прекрасно понимаем, что никогда в жизни мы не остановим насилие, пока мы не начнем работать с агрессорами, когда, пока мы не начнем это профилактировать более активно.
Програма діє на Одещині з грудня минулого року. За цей час за послугами до психологів, юристів, гінекологів, задіяних у проєкті, звернулося близько п'ятдесяти жінок. У декого з них виявлено ВІЛ. Головна мета проєкту – допомогти таким жінкам соціалізуватися, позбавитися статусу жертви і жити повноцінним життям. Майя Жакова, Олег Черба. Факти.
Одесити в трійці найкращих снігових скульпторів у світі. На міжнародному фестивалі снігу і льоду в Харбіні команда з Одеси отримала бронзу. Олександр Коршунов, Дмитро Величко і Денис Чернявський під, під керівництвом скульптора і наставника Тетяни Штикало створили композицію «Байдужість», в центрі якої серед вихру людського натовпу знаходиться покинута дитина.
Один з наймасштабніших у світі фестивалів снігових скульптур щороку проводиться на північному сході Китаю, у місті Харбіні. З різних країн сюди приїздять скульптори і майстри, аби випробувати власні сили, а також безліч туристів, щоб на власні очі побачити вражаючі фігури з льоду і снігу. Учасники з Одеси на фестивалі не вперше. Два роки тому студенти художньо-графічного факультету педагогічного університету поверталися з Харбіну із сріблом. Цьогорічна композиція під назвою «Байдужість» принесла новачкам бронзу.
В этом году участвовало шестьдесят восемь команд со всего мира. Мы из Украины были единственные, были несколько команд из России, были британцы и большое количество команд Таиланд, Тайвань, Китай. Мы, наверное, были единственные, которые <laughs> никогда не видели снега толком.
Створення композиції тривало три доби. На виконання своєї скульптури одесити витратили тридцять кубометрів снігу. Працювали команди за тридцятиградусного морозу, тож з незвички робили часті перерви, аби зігрітись. Снігові скульптури у Харбіні простоять принаймні до двадцять восьмого лютого, дати закриття фестивалю. Майя Жакова, Олег Черба. Факти.
двадцять третього та двадцять четвертого січня у Великій залі обласної філармонії можна буде почути віденську класику у виконанні Національного одеського філармонійного оркестру. Підготовка програми йде повним ходом. Оркестр під керівництвом відомого одеського американця-диригента Хобарта Ерла відточує кожну ноту в творах. На генеральній репетиції побувала наша знімальна група.
Звичайно, всі ми з нетерпінням чекаємо вихідних. Їх хочеться провести цікаво і не просто лежачи на дивані перед телевізором. Одесити, які смакують класичну музику, двадцять четвертого та двадцять п'ятого січня зможуть почути твори віденських класиків у виконанні Національного одеського філармонічного оркестру.
Традиция развилась уже несколько лет, что после концерта на Старый Новый год Йоганна Штрауса мы вернемся к венской классике. Я считаю, это очень красивой традицией. Второй половине января во многих местах мира отмечается день рождения Моцарта, особенно в Зальцбург, фестиваль. Поэтому мы не одни играем венская классика второй половины января. Уже долгие годы.
Маестро Хобарт Ерл впевнений, що класика володіє магічним ефектом. Головне – знати, як її подати.
В этом году второй симфония Бетховен, тем не менее, она редко звучит, довольно редко исполняемая из его симфонии. Овертюра Франц Шуберт, которая еще реже звучит, к «Волшебная арфа». И скрипичный концерт Роберт Шуман, который вообще крайняя редкость. Было написано в концу жизни, и тридцать четвёртый год было вообще первое исполнение.
Початок концертів о дев'ятнадцятій. Солірує український скрипаль-віртуоз Андрій Білов, лауреат найпрестижніших міжнародних конкурсів. Нині він робить блискучу світову кар'єру, виступає з найвідомішими оркестрами світу.
Сьогодні, двадцять другого січня, міжнародний аеропорт Одеса через сильний туман змінив графік прийому та відправки літаків. Так, скасовано один ранковий рейс Стамбул-Одеса. Майже на сім годин перенесли прибуття та відправлення московського рейсу Шереметьєво на чотири київського Бориспіль. Крім того, затримуються рейси з Внуково-Москва, Шарм-ель-Шейха, Варшави, а також два денних стамбульських рейса. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких і прощаюсь до наступної зустрічі в ефірі.